Всім привіт! Маємо доволі приємну тему для випусків. Україна перемогла нічию в матчі проти збірної Англії, назву це так. Поговоримо про тактичні нюанси цієї зустрічі, де Ребров показав Саутгейту сучасний футбол, а також чому Саутгейт поставив замість Решфорда Медісона в стартовий склад на цю гру. У мене є доволі чітка відповідь на це запитання, я вам розкажу її. А також як бонус стартовий матч, дебютний матч Спалетті на чолі збірної Італії. Вона оступилася, для нас позитив, ми про цей матч теж трішки поговоримо в кінці випуска. Ну, поїхали. І так, давайте спочатку спробуємо відповісти на запитання, яке я сам собі поставив, але воно влучне доволі, так? Ну, тому що Маркус Решфорд зараз, насправді, вже останніх там півтора сезона в феноменальній формі, так, це людина-зірка зараз. Він прямо зараз вирішує значні питання для Манчестер Юнайтед своєю грою. І при чотири три три, звісно, хотілося б бачити там Решфорда, вже не кажучи про те, що в запасі залишився Філ Фоден, ще є Гріліш, так, які можуть зіграти з лівим вінгером, але опиняється Медісон. Медісон чудовий виконавець насправді, але це яскраво виражена десятка. Так, йому зручно діяти десь на межі штрафного майданчика суперників. З цієї зони перед штрафним суперника, звідти він може віддати розрізну передачу, пробити, загострити, так, а ось на фланзі, в ізоляції хотілося б бачити якогось вінгера якісного. Але вже перших десять хвилин матчу дають доволі чітку і однозначну відповідь на це запитання. Справа в тому, що перших там десять хвилин Англія активно організувала штурм на ворота української команди, забрала повністю м'яч і постійно фактично знаходилась в стадії білдапу. Як це виглядало? Позаду трійка залишалась, так? Чилвелл дуже високо піднімався по своєму фланзі, в опорній зоні залишався Деклан Райс. Фактично це було три один шість. Ми знаємо, так Баварія грала доволі часто в попередньому сезоні. Так от, коли Чилвелл піднімався високо по своїй бровці, Медісон зміщався ближче до середини, і це вже дуже близько до його такої канонічної позиції, де йому зручно грати. І в цій позиції він однозначно буде більш корисним, аніж Решфорд, можливо, аніж Гріліш теж. Ну, так як зараз Медісон добре в Тоттенхем стартував, то я готовий зрозуміти такий build-up. Тим більше, я думаю, Саутгейт розраховував так, що Англія буде багато часу проводити на чужій половині, і загалом така структура з шестіркою попереду могла бути ефективніша. З іншого боку, у нас є на правому фланзі Сака, так, який може зміститися до середини, на відміну від Решфорда, так, і бути корисним при цьому, набагато більш кориснішим. Так? Решфорд – це вінгер іншого типу, який хоче більше простору. Тому, в принципі, цілком зрозуміло, і ця загадка відсутності Решфорда в стартовому складі доволі просто розгадана стає. Також ми бачимо, що коли Сака зміщувався до середини, там утворювався простір на правому фланзі, і Англія його зазвичай використовувала. В цьому епізоді цього не видно, але туди часто підключався Вокер, тоді часто Хендерсон опускався так, або Міг опуститися Кейн, наприклад, і тоді і Хендерсон, і е, Вокер піднімались вище. Тобто Англія насправді доволі динамічно це все розвивала атаки, але при тому вони не провалювались. Ну, Англія насправді в плані білдапу була доволі якісна. І Україні було непросто, але ми відбили цей стартовий штурм. Збірна Англії потрішки послаблювала цю навалу старту, так вони дедалі менше пресингували і сідали в такий високий блок. І насправді ось перший гол збірної України, ну єдиний гол збірної України в цьому матчі, дуже добре показує, чому Саутгейт не любить такий високодинамічний футбол. Є проблема в цій збірної Англії – це центральні захисники. Давайте розглянемо цей епізод з першим голом трішки детальніше. Англія грала в захисті в блоці чотири три три, вони так і розташовувалися лініями плюс-мінус. І іноді, коли виникали потрібні тригери, так, тобто в моменти, коли йде якась не дуже якісна передача, найкраще ловити суперника, так, на тому, щоб затиснути їх на чужій половині. Далі йде винос від нашого голкіпера і, власне, тут Вокер виграє верхову боротьбу, але Судаков виграє підбирання. І тут ми бачимо, в чому насправді проблема, тому що коли вже трійка нападників збірної Англії пішла на нашого голкіпера, захисники повинні бути трішки вищі. Ось так як Вокер, ми бачимо, пішов боротись, то центральні захисники дають собі зазор. Тут на скріншоті добре не видно, бо там вони десь за кадром, але чітко видно, що вони десь метра три-чотири, можливо, ще до центральної лінії, що якби збільшує простір для центральних півзахисників, які вони повинні закрити. Це стало в даному випадку проблемою для Хендерсона. Так? Крім того, треба похвалити Судакова за цей епізод, я вважаю, тому що він, по-перше, якісно прикриває корпусом м'яч від Саки, собі прокидує вперед. Тобто він там не переживає за якусь втрату, він спокійно розуміє, так, що Сака вже позаду, йому треба або фолити, ну тобто Судаков може зібрати на собі фол, або попробує прокинути, так? Хендерсона багато простору перед ним, тобто він не встигає висунутись на Судакова, Судаков обходить цей простір, і він використовує ось цей простір. Це те, за що я в недавніх випусках критикував Конате, що він цього не робить. Коли вже перед гравцем є простір, тоді в Конате був просто простір, йому віддали передачу, йде, а Судаков сам цей простір виборов, тому що він відіграв Сака, по суті, позаду себе, і він йде вперед. А тепер зверніть увагу на рухи футболістів збірної Англії, зокрема на Медісона. Так? Ось Медісон по правому флангу працює по своєму гравцю, по Коноплі, і якби там відразу віддав Судаков передачу, то якби Медісон просто продовжив би рух по своєму футболісту. Але ж Судаков рухається якраз до того епізоду, коли треба. От коли вже треба віддати передачу, коли простір довкола, довкола нього звузився, футболісти Англії стали щільніше, тоді можна віддати передачу. І цього, цих три-чотири метри вже не вистачає Медісону, щоб повернутися, допрацювати по Коноплі. Бачите, ось завершення епізоду, Конопля вже почав рухатись по флангу вільно від свого опонента. Циганков з Коноплею тоді Розігрують цю вільну людину, в темп дуже якісно віддає Циганков, і Конопля прострілює штрафний майданчик. Так? Не можна не зауважити те, як якісно наші футболісти насидили штрафний майданчик. Так, там вбігало п'ять футболістів, не хватало тільки Миколенка на дальній штанзі насправді, ну але він нас не думаю, що в нього були якісь серйозні шанси встигнути в цій атаці. Так все було розіграно в перший темп. Висновки по цьому голу, які напрошуються, насправді, от хочеться проговорити, це те, що, ну, по-перше, давайте похвалимо збірну України. Дуже якісно це от Судаков прийняв, протащив скільки треба, віддав. Конопля, я вважаю, взагалі найкращий гравець цього матчу. Дуже багато роботи на фланзі він зробив. В принципі, Англія грала в компактний блок, відповідно, простір був більше на флангах, і Конопля цим користався на протязі фактично першого тайму і частини другого тайму точно. Так? Під кінець матчу вже команда загалом підсілася, дала глибше, але Конопля чудовий матч провів, і в принципі цю ось атаку, весь простір, який Англія дала, використали, і багато шансів десь перекусити цю атаку по ходу в Англії не було. Інший висновок стосується збірної Англії. Так, Саутгейта критикують за те, що він дає менш інтенсивний футбол, хоч потенціал е, величезний збірної Англії в цьому плані здається. Е, тому що якби всі грають в англійській прем'єр-лізі, всі топові футболісти, якщо нав'язати такий ось високий відбір, то якби команди суперники можуть просто зламатися. Це логічно, але ось ця атака показує, чому це ну, не на сто відсотків правдива інформація. Тому що, як бачите, є слабка ланка, позаду Коуел Магуайр в даному матчі. І ось вони насправді ось цей зазор собі дали. Так? Я не кажу, що це якась суперкритична проблема, але якщо б Англія хотіла грати постійно в високому пресингу, то подібні речі будуть виникати час від часу. А Україна тут зіграла як висококласна команда, а висококласна команда типу там Франції, Голландії таке будуть використовувати ще частіше. Ну, тобто по декілька разів за матч такі контратаки пропускати, самі розумієте. Після пропущеного голу Англія, власне, знову організувала тиск, такий на хвилин п'ять, але Україна вистояла, що було дуже важливо. А після того Англія, все ж по вище перечислених причинах мною, сідала в свій звичний блок чотири три три і таку вичікувальну ситуацію. Тобто вони чекають, куди піде перша передача, і там вже аби перекусити. Не намагались висунутися от на голкіпера, так як робили в пропущеному голі. Це дало нам змогу подивитись, у що грає Сергій Ребров. А Сергій Ребров показує, що він слідкує за сучасними тенденціями в футболі. Бачимо дуже схожу там до Арсеналу сучасну структуру, так, три два чотири один або три два п'ять. Утворюється вона дещо по-іншому. У нас Степаненко сідає в лінію до центральних захисників, а наші флангові захисники Миколенко та Конопля піднімались дуже високо. Таким чином, попереду лінія з п'яти футболістів. Мудрик зміщався всередину разом з Циганковим. Ну і в опорній зоні залишався Зінченко та Судаков. Ми вже проговорювали, які переваги має така побудова. Ось всередині є квадрат, в суперників та якби в центрі поля трикутник, тому фланги суперника повинні звужувати, щоб не давати багато простору в центрі, якби, бо інакше в нашої команди перевага. Відповідно, можна десь на флангу знайти свого футболіста.
Е, і мені здається, що проти збірної Англії, конкретно збірна України в центрі, якусь перевагу знайти було ну дуже важко. Так, Зінченко якби добре грає, це от може розіграти, але все ж е, конкретно по нашій збірній є інша трішки така фішка в тому плані, що, дивіться, у нас обидва центральних захисника з хорошою передачею. Зараз що Забарний, він ще й протащити може, що Матвієнко, в людини просто дуже хороша передача. Тобто діагональ віддати можна. Бачите, як тільки м'яч в одного центрального захисника, там на правому фланзі, наприклад, то блок Англії зміщується на правий фланг нашої атаки. Відповідно, зліва виникає перевага два в одного футболіста або навпаки. Тобто, якщо наші зліва атакують, тут бачите Матвієнка м'яч, то справа там Чилвел, я так розумію, опиняється в такому рудому кошмарі, тому що там в нього і Циганков, і Конопля, і Матвієнко дуже просто може туди віддати передачу, тому що Англія стоїть доволі так щільно. Ось, в принципі, те, з чого Україна могла робити моменти, на жаль, не робила. Взагалі, Україна доволі мало грала в такому білдапі, ми більше намагались десь використати перехідні фази, але ось задум якийсь можливий. Заготовка, з якої моменти можна робити, ну, тому що такі передачі виникали як і зліва на право фланг від Забарного до Мудрика, наприклад, так і зліва направо, так і справа наліво. Хочу декілька слів про цю схему побудови України проговорити, тому що так, сучасні тенденції – це круто, але в виконанні збірної України є декілька таких суттєвих проблем, які я особисто бачу, і вони не мають якогось простого вирішення. Ну, по-перше, по такій схемі Мудрик опиняється ближче до середини, так? Там, де там в Арсенала, наприклад, Едегор грає або Хаверц, в Україні там Мудрик. І це нелогічно, це причина, по якій якби Решворд не грав в Англії. Ну, Мудрик в оточенні чотирьох футболістів там зі всіх сторін не дуже, ну, не найкраще використання його сторін. Він в цьому матчі загубився, так, але з інших причин. Ну, він на просторі проти Вокера йому було дуже важко теж грати. Інша проблема – це те, що Степаненко опускається з опорної зони. Якщо там, наприклад, Гвардіола в найкращих цих інтерпретаціях цієї схеми використовував Стоунза і Родрі, два таких максимально відбірних опорника, щоб не було контратак, то у нас навпаки Степаненко опускається, там залишається Зінченко і Судаков. І це якби небезпечно, коли втрата м'яча Зінченко з Судаковим, ну, не найкращий в відборах, треба це признати. І третя причина – це те, що у нас до позиції вінгерів аж повинні рухатись флангові захисники. І взагалі велика кількість перебудов – це, напевно, найсуттєвіша проблема, яку я бачу по цій схемі саме збірної України, ну тому що е, крайні захисники банально будуть втомлюватись від такої великої кількості роботи. Взагалі, можливо, ми цю схему побачимо ще проти Італії, а можливо і не побачимо, бо Ребров зараз Четверту гру України грав, і це вперше я побачив таку побудову. Е, можливо, вона десь була моментами, але е, суть в тому, що що побудує Ребров на наступну гру, це загадка для всіх, я так думаю. Тепер мусимо поговорити про ложку дьогтю у всій цій історії. Її нам організували Кейн та Вокер. Ну або Миколенко та Роман Яремчук. Це якщо подивитись з іншого боку цієї історії. Ну, по-перше, давайте по захисниках пройдемося. Вокер банально обіграв Миколенка, Миколенко помилився, він, він, бачите, реагував на цю передачу, він розвернутий вже до наших воріт, але він біжить в фланг, в ширину, він читав передачу десь туди, в широку позицію для Вокера, а Кейн зіграв хитріше, Кейн віддав передачу в штрафний майданчик, і Миколенко по ходу цієї передачі був вимушений розвертатись, і цей розворот коштував йому того, що він банально не встиг на свою позицію. Так? Ну а Вокер насправді дуже холоднокровно реалізував. Так? Бущан е, ближню штангу якби трішки, трішки пропустив, я би так сказав. Е, з іншого боку, е, Яремчук е, проти Кейна. Е, вже якби розумієте, так? Рівень протистояння. Ну, але насправді Яремчуку не треба було багато роботи зробити, просто хоч щось. Ну, от вистав ногу, там, зроби два метри, не дай вже йому просто Кейну ще би червону доріжку постелив. Так? Я не кажу, давайте, я не буду розносити просто Яремчука за цей конкретний епізод. Давайте проговоримо, що повинен робити центральний нападник в цих ситуаціях. Він повинен демонструвати певну міру супротиву. Так, він не повинен там бігати за цими футболістами з м'ячем на чужу половину, ні. чотири чотири два, давайте іншу, іншу ситуацію розглянемо. Ось тут ми бачимо, Роман Яремчук висувається на м'яч, там його відігрують, звісно, передачу, в цьому нічого дивного нема, але він показово повільно повертається назад на свою позицію, а Хендерсон дуже швидко в цю зону, яку звільнив Роман Яремчук, вривається, так? Тобто в чому проблема насправді? Ось ця позиція центрального нападника в схемі чотири чотири два в блоці, вона повинна балансувати, давати певний рівень супротиву для суперників, які там перед ним, не давати простої передачі віддати, а з іншого боку, найважливіше, ну, завдання таке перекрити ось цей простір між ними двома центральними нападниками і лінією з центральних півзахисників. І, відповідно, Роман Яремчук провалювався що в перших епізодах, що в інших. Навіть якщо ти хочеш Яремчука захистити, ти все одно його критикуєш. Ось в чому проблема. Він провалив цей матч повністю, насправді. Так само, як і Мудрик, але в Мудрика я хоча б бачу якесь бажання показати, там, що він е, о, гідний грати в старті в Челсі. Ну, от, він там пробував, прокидував на швидкості це все. Ну, він використовує свої сильні сторони. В цьому матчі цього не вийшло. Це логічно хоча б. Яремчука я не бачу. Я не розумію, чому він був в старті. Ну, нехай набирає поки форму, але ну, те, що він продемонстрував, це не було добре. Взагалі, як гравець він то якісний насправді. Заради справедливості обов'язково треба проговорити, що англійська збірна зустрічала нашу високо набагато більш успішно. Так, ну ось ми там бачили, так, ми забили з цього, але в більшості випадків все ж Україні важче вдавалось пройти цей блок, а от коли Україна там в другому таймі десь на п'ятдесятій хвилини декілька разів намагалась зустріти теж високо, правда, по схемі чотири два три один. І тут це все дуже просто розрізалось. За рахунок того, що ми вже говорили, Медісон зміщався всередину, його позицію займав Чилвел, і ось Медісон додаткова людина в центрі поля. Там якби Конопля намагається докричатись до Степаненка, що треба помінятись з партнерами. Степаненко продовжує грати по Белінгему, відповідно, Конопля не йде всередину, і ось банально отримує передачу Медісон в центрі поля, і цей всей наш високий блок розрізається, всі розвертаються, біжуть назад. І Україна так намагалася грати десь хвилин п'ять, можливо, один раз більш-менш успішно там Миколенко поборовся, я пам'ятаю, а решта, якби все було не дуже. І десь так вже з шістдесятої хвилини всі заміни, вся гра збірної України велась до того, що нам потрібно втримати це ось бонусне наше очко. Так. Спочатку було знято, власне, Судакова, випустили Сидорчука. Це дуже оборонна заміна, ну, тому що Сидорчук вам не дасть таких просувань м'яча, як давав Судаков. В принципі, він дуже мало просуває м'яч, він зато більше в опорній зоні. Коли ж у нас Степаненко і Сидорчук в опорній зоні, ви розумієте, це в першу чергу надійність, так? Потім ще зняли Зінченка, і тоді мова про якесь тримання м'яча якісне проти Англії взагалі можна було, ну, закрити тему, все на контратаках. Так, ну, зато вийшов Буяльський, ця людина там одного-двох дотиків. Якщо йому м'яч доставити, він зможе кудись відразу там на Циганкова віддати під удар або щось таке. Тобто Україна намагалась втримати цей результат, це очевидно, це правильно, і нам це більш-менш успішно вдалося. Ну, тобто успішно то повністю, бо ми нічию втримали, але ну, декілька моментів на наші ворота були. Там Сака пробивав з-під супротиву в поперечку, ще такі епізоди були декілька небезпечних, коли, ну, але більш-менш успішно, так? Я до чого веду, що в принципі збірну України треба похвалити за цей результат цілком справедливо, так? Англія виглядала дещо краще, але списати все на фарт не можна. Поки що давайте закінчимо все матчем і трішки поговоримо про те, як Італія втратила свої очки в матчі на виїзді з Македонією. Я дивився цей матч Македонія-Італія. Якщо коротко скажу, знаєте, така проста неекспертна думка, що Італія, в принципі, повинна була забирати цей матч. Вони на початку другого тайму забили свій м'яч, а тоді чомусь вирішили віддати ініціативу. Я б навіть не сказав, що вирішили, ну тому що я знаю, якби, що грає Спалетті, він такого зазвичай не робить. Я не бачу якихось тактичних причин це робити, тому що Італія на контратаках не дуже то й добре бігає. Ну, в принципі, є таке враження, що македонці просто якось на характері затиснули італійців. Ну так, вони не, не прям затиснули, але певною мірою забрали ініціативу собі, заробляли декілька штрафних небезпечних, і один з них на вісімдесят першій чи другій хвилині реалізували. Ось, а тоді італійцям банально вже не хватило часу. Та й не сказати, що вони дуже там якісно чогось створили.
Тому, в принципі, я б сказав, що італійців штормить. Так, ось в них прийшов новий тренер, він хоче грати чотири три три, це було видно, те саме, щось дуже схоже щодо, що було в Наполі, а виконавців такого рівня в збірної Італії зараз нема. І це проблема для Італії, і це дуже добре для нас. Тобто от, Україна отримала одне бонусне очко в Англії, а ще два бонусних очка в Італії забрала Македонія. Тому зараз у нас такий pole position, та якби нам якби е, набагато легше буде грати з італійцями, тому що, в принципі, нас повністю влаштує там дві нічиї або нічия поразка, нічия поразка, відповідно, для кожної команди. Всі карти в нас на руках. Чекаємо на ось цей вирішальний матч вівторок вечором. Швиденько до таблиці заглянемо. Там ми бачимо, що та якби по втрачених очках Україна з Італією йдуть рівно, можна сказати, так, на три очка менше в Італії і на одну гру менше, але ж цих три невтрачених поки що очка треба забрати в Англії на виїзді. Тому якби вони такі якби і не втрачені, але попробуй їх не втрать. Я би так це описав. Тому так, Україна все ж йде краще набагато. Це надихає, надихає перед переглядом наступного матчу. Отже, висновки. Давайте по кожному з чотирьох команд окремо короткий висновок. Значить, по-перше, збірна Англії. Як на мене, то Саутгейт робить все правильно. Є претензії, так, що в нього там висококласна команда, яку треба використовувати набагато, блін, якісніше, так, вижимати з неї більше. Але з іншого боку, я б сказав, що так, Саутгейт лише провалив е, Лігу націй, це такий напівтовариський турнір для Англії. Е, але разом з тим, от на великих турнірах Англія виступає дуже круто, і я думаю, що це завдяки якраз такого спокійного, врівноваженого футболу, який вони постійно грають. На великих турнірах в них це виходить краще. Вони там вилітали від Франції по серії пенальті десь на чемпіонаті світу в цій недокраїні, якщо я правильно пам'ятаю. Але загалом виступи на великих турнірах в Англії дуже солідні і все краще і краще. Тому якщо Англія хоче якийсь солідний трофей, то напевно треба залишитись Саутгейтом. Якщо хочуть ставити якийсь більш динамічний футбол, то це, напевно, треба іншого тренера, так? А Саутгейт, ну, ось, якби, якщо він почне ставити такий футбол, як від нього хочуть, то, мабуть, це принесе гірший результат, я так думаю. Щодо Реброва і збірної України, то видно, що Ребров вже нав'язав певний стиль. Так, команда грає в середню коротку передачу з виходами через середину поля, так, це круто. А конкретну схему він підбирає під кожну гру різну. Десь Циганков грав другого нападника, десь чотири чотири два, десь чотири два три один. І що буде на наступну гру, чи буде використовувати цей квадрат всередині, незрозуміло. Але зрозуміло, що команда поки що заграла, ось розкочегарилась, непогані результати проти сильних суперників.
Ніби як все і десь трішки з долею везіння, але везе сильнішим. От так я би це все описав. Щодо збірної Італії, то якби нам на руку те, що вони зараз змінили тренера, що в них все не слава Богу поки що, і ось цей, це треба використовувати в наступному матчі. Тому я так е, з обережним оптимізмом говорю про це все, так? Ну а Македонія, Македонія молодці. Такий ось випуск. Дуже вам дякую, що додивились до кінця. Можете підписуватись, аби не пропустити наступний випуск. Матч України з Італією, я не пам'ятаю, де вони там будуть грати, обов'язково буде до розгляду в мене на каналі. Тому, щоб не пропустити, ну ви знаєте, які кнопки натискати. Все, щасливо всім, до побачення!